Друзі, інформація про те, що у Білорусі готують залізницю до прийняття російських ешелонів, вона насправді не є ніякою новиною. Росія не відмовлялась від плану відкриття другого фронту. І у планах Росії давно є графа, яка означає можливість перекидання військ на територію Білорусі для відкриття, відповідно, другого фронту. Справа в тому, що вони планували відкрити другий фронт у серпні-у вересні, але за рахунок окупації Донецької області, перекидання додаткових сил з Донецької області на північ України та на захід України, з'єднання цих сил з третім армійським корпусом, який планували набрати сорок тисяч, а не п'ятнадцять. Всі ці плани провалилися завдяки успішній обороні Збройних сил України, завдяки наступу на Харківщині і на півдні нашої армії. Ці плани були зірвані. Але часткова мобілізація – це, знову ж таки, шанс Путіна знайти людський ресурс під можливе відкриття другого фронту. Будемо бачити, насправді, що буде і чи буде, насправді, це перекидання ешелонів, до якого нібито готується білоруська залізниця. Ми подивимось, куди, кого і що перекидають росіяни. І, звісно, коли буде зрозуміла картина, прямують куди певні сили російські або не прямують, можна буде робити вже певний аналіз, де можливий удар і чи буде цей удар. Збройні сили України з квітня місяця готуються до війни на два фронти і вже готові. Відповідно, кордон укріплений, армія повністю готова. Тому, друзі, для росіян це буде велика помилка, тому що ми до війни на два фронти готові, а от чи готові вони? Подивимось. Поки що все свідчить про те, що ні. От. Стежимо за ситуацією. Слава Україні! Ми все одно переможемо.